Вітаю вас, діти! Погляньте, що я тримаю в руках. Це листочок. Він прилетів до мене прямо з дерева. Ви знаєте, що це за дерево? Правильно, це дуб. Ось він, дуб. Його листя довго залишається на гілках. Воно тільки тепер починає змінювати свій колір. Бачите, деякі листочки ще зелені, а інші вже стають жовтими та коричневими. А зараз пропоную послухати віршик про осінь. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала і чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. Цей віршик розповідає, як осінь працює над створенням краси навколо нас. Тепер давайте обговоримо його. Чим займалася осінь? Так, вона готувала та розфарбовувала природу. А що сталося з природою після цього? Правильно, все навколо стало різнокольоровим. Діти, осінь ще не закінчила своєї роботи, тому ми побачимо ще більше красивих кольорів.